До початку змагань на льоду порожньо, лише кілька рибалок. О 10 ранку шикування учасників, привітання, організатори нагадують основні правила. Змагання розпочато.
І хай буде, як кажуть, ні риби, ні чешуї.
У кожної команди свій сектор. Де хто рибалить, вирішували жеребкуванням. Свердлять лунки риболови спокійно, хоча на дворі й плюсова температура, організатори змагань запевняють, рибалити тут безпечно.
Лід ще доволі такий товстий, будемо говорити, до 30 сантиметрів, але ми передбачили міри безпеки. От є у нас вірьовка там спеціальна, в другій є, значить, круг прив'язаний такий спасательний, там ще жерді у нас є. Якщо, не дай Бог, таке случиться, то ми готові, у нас люди є тут відповідальні за це, які прийдуть на допомогу. Я думаю, такого не буде.
Пан Микола завзятий рибалка, організовує такі змагання не вперше. Говорить, і сам залюбки порибалив би, але сьогодні слідкує за порядком.
Хочу, але треба тут бути, дивитися, щоб, ну, будемо говорити, знаєте, як всі мисливці, рибалки, вони з юмором. От, а юмор, воно ж, а зараз ми змагання проводимо. Тому хотілося б, щоб тут більш-менш був такий порядочок, а юмор вже буде після змагання. Тому я ходжу, дивлюся за порядком, так, я думаю, і люди займу ще перше місце, вони просто не поймуть.
А тим часом змагання у розпалі. Аби впіймати найбільше риби, у кожного учасника свої методи. Дехто власноруч змайстрував унікальну вудку.
Эта удочка заключается, здесь не применяется поплавок. Вместо поплавка идет такой вот механизм, который я спаял с подшипника, скрепки, ну и разных приспособлений. Суть ее в том, что когда рыбка берет, она не поднимает мормышку, и вот этот механизм поднимается. Она не чувствует веса и таким образом должна хорошо клевать.
Дехто вважає, що головне – налаштуватися морально, і ще за 3 тижні до змагань розпочав підготовку.
До цього треба готуватися ж заблаговременно. Не грішить, не бриться ж, по 100 грам не пить. Мислі тільки повинні бути усі в лунки, і тоді результат. Діло в тому, що коли рибалиш, у жизненний стаж не входять ті годи. Так що чим довше сидиш коло ополонки, тим живеш довше.
Хтось підгодовує рибу комбікормом, хтось кормом для акваріумних риб, хтось взагалі манкою, а хтось покладається на удачу.
Рыба есть рыба. Сегодня клюет, а завтра нет. Вот це такая наша сегодня счастье, что я поймал. Ну, что-то большое еще у меня сорвалось. Це честно, потому что у меня аж поплавок так выложил, а потом это самое. А на эту поймал. Сейчас пока молчок.
Будем продолжать дальше смотреть.
Чекали марно. Більшої рибини впіймати не вдалося. Зате Анатолій Кондратьєв переміг у номінації «Найбільша риба». Інших переможців визначали шляхом зважування загального улову команди. Перше місце зайняли рибалки з Знам'янського району. За традицією, після рибальських змагань, коли улов вже зважили, а переможців визначили, усіх учасників частують рибною юшкою, звареною на вогнищі. Дарина Романська, Володимир Кувакін. День за днем.